Спортсмени активно тренуються, бігають на лижоролерах, працюють у залі, вдосконалюють стрільбу, у когось нові тренера та зміни в команді. Усе заради того, щоб підійти до сезону в хорошій формі. Попереду ще кілька місяців підготовки. Відома норвезька біатлоністка Інгрід Тандреволд тимчасово відокремилася від національної збірної. Замість повернення до Норвегії разом із командою після зборів в Італії спортсменка залишилася в Антерсельві, де продовжить підготовку індивідуально. Разом із своїм тренером Патріком Оберегером вона планує залишитися там до 23 липня. Високогірні умови мають допомогти їй краще адаптуватися до навантажень і якісно підготуватися до олімпійського сезону. Колишня німецька біатлоністка Маріон Візенсартер вирішила, чим займатиметься після завершення кар'єри. Після сезону 24-25 року вона планує навчання на спеціальності інформатики і стати розробницею програмного забезпечення. Маріон зізналася, що вже пробувала себе в програмуванні на базовому рівні, і це її захопило. Попри зміну професійному напрямку, вона зазначила, що завжди залишатиметься пов'язаною зі спортом. Збірна Швеції з біатлону продовжує підготовку до олімпійського сезону 25-26 року. Після тренувань в Італії команда переїхала до Солефтео, де проведе 5 інтенсивних тренувальних днів. Тренер Йоханнес Лукас відзначив, що тут особлива увага приділяється стрільбі. У цей час поза складом залишилися два ключових атлети – Себастьян Самуельсон та Ельвіра Еберг. Ельвіра відновлюється після хвороби, а Себастьян залишився з родиною. Зате до команди приєдналася старша сестра Ельвіри Ганна Еберг, яка тренується разом з збірною. Фінська біатлоністка Суві Мінккінен планує пропустити кілька етапів Кубка світу перед Олімпіадою 26-го року. Вона збирається провести осінь у тренуваннях в Альпах, щоб адаптуватися до навантажень на висоті. Мінккінен відзначає, що минулий сезон став для неї проривним, і тепер вона готова підвищувати свої фізичні вимоги. За її словами, пропуск деяких етапів допоможе краще підготуватися до олімпійських стартів. Норвезька біатлоністка Каролін Кноттен готується до сезону 25-26 року індивідуально, оскільки не потрапила до складу національної збірної. Вона тренується в французьких горах Басена разом із колишнім тренером норвезької команди Рогером Грубеном. Каролін позитивно оцінює умови для тренувань і не виключає можливості приєднатися до бельгійської збірної на кілька сесій.